Чи відрізнить моя дівчина чешка український сок від чеського? Як думаєш, відрізниш?
Ну, думаю, да.
Думаєш, да?
<laughs> Думаю.
Ну тоді полетіли. Дивись, витягуй сок, ну тільки не дивись на нього. Не дивись на нього, пробуй, тому що, ну, він маленький.
Окей. Ну, а потім поставлю, щоб я. Да, окей.
<laughs> Все, не дивись. Так. Не дивись, не дивись. Так, пробуй.
Це мультивітамін.
Угу. Що?
Він такий смачний.
Ну.
Я думаю, що це український.
Це український, це садочок. <laughs> Молодець.
Смачний, дуже смачний.
Перший бал є. Так. Я трохи так, да. Не дивись.
Не дивлю.
<laughs> Який смак?
Тоже мультивітамін.
Це яблучний. <laughs> Ну да.
Реально? Ну він такий недобрий.
Не добрий?
Ні.
Це чешський.
Реально? У нас такі недобрі смаки.
<laughs> А ти як думала, що?
Та я думала, що це мультивітамін чеський.
Угу.
Ну, думала чеський, але він такий теж грузний якийсь.
Ну. <laughs> Давай. Не дивись.
Не дивлюсь.
Не дивись. Так. <laughs>
Це теж яблучний сок.
Це яблучний сок, да.
А український.
Це український, да. Це садочок український.
Смачний садочок, дуже смачний. Він смачніший, ніж яблучний. Я не люблю яблучний сок, але це я би випила.
Угу.
І останній.
Подсказка. Цей сок не з України і не з Чехії. Откуда?
Там не роби за мене шутки.
<laughs>
Грузний.
Що це за сок?
Не сподобався. Ну, це наш сок просто.
А що? <laughs> Тебе не обмануть.
Ну, мультивітамін це був.
<laughs> Да, це чешський сок.
Він такий грузний, ну реально такий просто. Я тут з ваших соку я чую смак.
Угу. Молодець.
Не забудьте підписатися. Підтримайте нас підпискою.
Підтримайте цю дівчину підписку. Підпискою.